Віктор Литовський сьогодні долучається до нашого каналу «Астрофеномен». Друзі, всі, хто ще не підписався на наш канал, попрошу це зробити відразу. Натискайте на кнопку «Підписатися» для того, аби першими отримувати наші нові прекрасні ефіри. Пане Вікторе, вітаю вас сьогодні і хочу вже, знаєте, по нашій такій традиції з вами зробити прогноз до кінця лютого. Перша половина виявилася в Україні такою максимально темною в плані енергетичної забезпеченості, але ми розуміємо, що ворог не спить і знайшов таку собі от дещо прогалину так в нас, де може він, на превеликий жаль, бити і залишати українців без світла. Але ми тримаємося і хочеться зрозуміти, якою буде ситуація в найближчий час в Одесі, в Одеській області. Давайте почнемо із нашого південного прибережжя і дізнаємося, що буде там.
Коли переглядаємо Одесу, дуже цікавий в нас розклад випадає, тому що з точки зору основних моментів впливу в нас перше, що випадає, перевернута колесниця. Це може бути вплив, спроби впливати на залізничне сполучення, транспортні вузли, це логістичні центри. І якщо ми кажемо саме про Одесу, є якась незавершеність, тобто той план, котрий ти пропрацьовував раніше, ті об'єкти, напрями, котрі вже були в зоні впливу, в зоні руйнівних процесів, вони по карті циклічності можуть повторити спробу вплинути на ті самі об'єкти, котрі вже були під ударом. Друге, якщо аналізувати в форматі розкладу, в нас залишаються пентаклі в розкладі. Пентаклі, туз пентаклів, головна грошова карта. І знов ж таки новий цикл. Це може бути об'єкти, пов'язані з припортовою інфраструктурою та енергетикою, тому що карта Сонця у нас в розкладі є. Зима добігає кінця, а сценарії залишаються, в принципі, такі самі, як в попередніх переглядах. Із позитивного карта пожинання плодів, вона в перевернутому стані, тобто, незважаючи на те, що ворог буде старанно пропрацьовувати ці процеси, бажаних плодів та результатів він не отримає. Основна гілка розкладу, вона показує на карту місяця. Карта місяця – це потаємні дії.
В нас, причому дуже цікаво, що вона чим ближче лютий місяць добігає до свого завершення, тим більше вона стає активною. Тобто місяць – це потаємні дії, це дії, котрі залишаються в місячному сяйві. Тобто це можуть бути якісь диверсійні процеси, це можуть бути продовження цих шпигунських епопей, котрі час від часу в нас з'являються в інформаційному полі, коли будуть дедалі більше з'являтися меседжі, інформації стосовно того, що ворог шукає обхідні шляхи і намагається якимось чином не тільки ззовні, але і зсередини вплинути на перебіг подій та на ситуацію. В будь-якому випадку тиск у нас залишається, але пожинання плодів випадає в перевернутому стані. Це добра комбінація, тому що не реалізує задум в повному об'ємі і, в принципі, можна сказати, по Одесі ворога буде певне навіть розчарування.
Я пропоную подивитись також Київ та Київську область, якою буде там ситуація, чи будуть продовжуватись такі довготривалі блекаути, чи все ж таки якесь буде прийняте рішення, можливо, по відновлювальній енергетиці, наприклад, ну і, звісно, як буде з обстрілами.
По Києву, Київщині, якщо ми кажемо стосовно енергетичного питання, це час випробувань, котрий все ж таки буде в підвішеному стані, і я не думаю, що до кінця лютого значним чином ситуація зміниться в ліпшу сторону, але при цьому вона і не бачу, щоб загострилася, якось погіршилась. В нас дійсно початок розкладу показує, що є певна нестача ресурсу, але карта праці, карта докладання зусиль, пошуку обхідних шляхів показує, що поступово, крок за кроком, ти будеш вирішувати ситуацію, повертаючись до карти імператриці. Карта імператриці – це не тільки контроль над ситуацією, це створення більш комфортних умов, більш зручних, таких, як були, або не максимально наближених обставин, ситуацій, котрі були до дій ворога. Дуже цікава комбінація в нас випадає. Карта зірки, карта планів та намірів і карта сонця. Вона, в принципі, показує, що ми не чекаємо на диво і не чекаємо на те, що з весною прийде сонце, стане тепліше. Докладаються зусилля, реалізуються плани для того, щоб стабілізувати процеси і нівелювати негативний вплив з боку ворога.
Основні загрози в нас залишаються, якщо ми кажемо про час роковини, ворог може, знову ж таки, спираючись на попередній досвід, по трійки кубків, трійка кубків, карта праздності, карта якихось днів, роковини сюди, ну, таке собі свято, але також підходять під трактування, будуть більш активно впливати на перебіг подій. Сюди ми можемо сказати, що ближче до роковин або напередодні, або одразу після будуть намагатися не тільки вносити деструктивну складову за рахунок масованих обстрілів, ще, знову ж таки, сюди ж ми додаємо якусь внутрішню складову, направлену на втрату балансу, тобто вкиди, дезінформаційний процес. Я б зосередив би увагу в трійка кубків, найбільш небезпечний період і час в кінці лютого він припадає або вихідні дні, тобто субота, неділя, або, знову ж таки, подивитися 24 число роковини, на який день це припадає, бо буде залучено додатковий ресурс, додаткової важелі впливу для того, щоб принести руйнівні процеси. Причому загроза в нас випадає не тільки по Києву, в нас трійка мечів в розкладі є, в нас загроза йде по страшному суду. Взагалі це може бути формат як масованого впливу з бажанням максимально дезорієнтувати і принести максимум руйнацій. По Києву ще я б зосередив би увагу на настільки на об'єктах, пов'язаних з енергетикою. Також я б сюди додав, як і по Одесі, залізничне сполучення в нас в підвішеному стані. Це можуть бути або залізничне сполучення, або транспортні вузли. І п'ятірка пентаклів – це прихисток, це можуть бути або цивільна забудова, або об'єкти, котрі виконують функцію укриття, безпечного середовища, тобто цивільний сектор такий.
Дякую вам за вашу відповідь. Ну що, рухаємось далі. Давайте подивимося на Харківську, Чернігівську та Сумську області, якою буде там ситуація.
<laughs> Ну, тут небезпечність розкладу полягає в тому, що саме треба звертати увагу на область, не стільки на міста Чернігів, Суми або Харків, скільки ми звертаємо увагу саме по області, тому що по області можуть бути дійсно руйнівні процеси, спроби принести руйнівні процеси, котрі можуть включати в себе не тільки вплив на об'єкти, пов'язані з сонцем, тобто сонце – це в нас енергетична складова, а момент дуже схожий розклад на Київ, тому що в нас випадає знову ж таки трійка кубків, вихідні, особливо вихідні дні, особливо дні роковини, ворог може активізовуватися. Якщо ми кажемо, це як поодинокі випадки, котрі більше пов'язані можуть бути з цивільною забудовою, з приватним сектором, з виведенням людей в стан такого нічного жахіття, але при цьому в нас дев'ятка мечів, вона в перевернутому стані. Недостатня кількість ресурсу у ворога все ж таки, недостатня кількість важелів впливу для того, щоб реально мати якісь зрушення і перетягнути ситуацію на свій бік. І ти будеш використовувати таку конструкцію, як ілюзія, тобто створювати додаткове накопичення негативного інформаційного поля, тобто вкиди, в історію про те, що завтра, післязавтра ми знову будемо повторювати активні спроби просунутися вперед одразу і на Чернігівському, і на Харківському, і на Сумському напрямі. Але при цьому туз жезлів, головна карта руху, вона випадає в перевернутому стані. Це більше як маніпуляційний процес і спроба психологічного тиску. Якщо ми кажемо стосовно лютого місяця, ближче до кінця лютого, ми взагалі зможемо якось знайти точку опори і стабілізувати процеси, пов'язані з цими трьома областями. Тобто знизити, по-перше, рівень впливу з боку ворога, по-друге, навчитися якось фільтрувати той інформаційний вплив, котрий ворог буде активним чином намагатися пропрацьовувати. Якщо брати з точки зору ключових об'єктів, на котрі необхідно звернути увагу в першу чергу, це знову ж таки приватна забудова і в контексті саме вихідних або святкових днів. Я думаю, що ще можна додати сюди, певно, 14 число. 14 число також можна назвати святковим днем, бо в нас випадає карта закоханих ще. І основна рекомендаційна карта для трьох наших областей. Карта помірності: дуже обережно сприймати інформацію, перестраховуватися, ні в якому разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, особливо що стосується вихідних, святкових днів або днів роковини.
Так, рухаємось далі, пане Вікторе. Давайте, власне, хочу ще уточнити у вас в цілому, от яка буде ключова енергія, власне, в роковини початку повномасштабного вторгнення. Тобто, до чого нам так максимально готуватися всій Україні?
Ну, бачите, в нас роковини, вони все одно викликають певний тригер психологічний, емоційний, і якби час, люди кажуть, там психологи кажуть, я не знаю, що час лікує, але всі ми чудово пам'ятаємо і кожного разу проживаємо цей найдовший і найскладніший, певно, день нашого життя. Час Х. Якщо брати з точки зору роковини цієї, циклічність, це повторення. Немає у ворога важелів, котрі б нових якихось, котрі ми вже ще не бачили. Основний напрямок – це психологічний тиск, це момент того, що з високих трибун знову будуть лунати якісь гасла і плани настільки з метою зажахати нас і вивести в стан такого безпорадний стан, скільки ворог буде намагатися пропрацювати ситуацію таким чином, щоб втримати контроль над власним населенням, власною цільовою внутрішньою аудиторією. І цинічним чином буде повторювати, що ну майже практично ще 2-3 тижні і питання буде з Україною повністю закрите. Психологічно це може викликати певне відторгнення, емоційний злив. І в нас знову ж таки з попереднього і з цього розкладу карта помірності, вона каже, що дуже критично сприймайте інформацію, котра буде надходити саме напередодні або одразу після роковини. Друга складова: в тебе є, у ворога є певна обмеженість в ресурсі, і зараз відбувається певне накопичення цього ресурсу для того, щоб продовжувати акт терору і показати гарну картинку, знову ж таки, для внутрішнього споживача. І в нас знов таки випадає трійка мечів, вдарити в саме серце, вдарити, це може бути центр України, це може бути Зазвичай трійка мечів випадає на Київ, Київщину, тобто цинічним чином показати, що ти тримаєш контроль над ситуацією і намагатимешся зв'язувати по рукам та ногам в контексті саме якоїсь інформації. Тобто головна бомба, головний важель впливу ворога в цей період – це дезінформаційний процес, і повинні вони викотати якусь, я не знаю, викривлену, зламану інформацію для того, сенсаційну, тобто як сенсація, котра повинна розставити крапки над «і». А наше завдання не тільки уважно дослухатися до сигналів повітряної тривоги і не ігнорувати їх, але дуже критично сприймати той інформаційний фон, котрий буде напередодні роковини. Третій момент, вектор, на котрий необхідно звернути увагу, це наші західні партнери, це європейські союзники. Там також є якась пропрацьовка, тому що вони будуть залучені до цих процесів також. Або черговий вибрик з їх боку, котрий нас трошечки виб'є з колії, з розуміння того, яким чином рухатися далі. Або це взагалі можуть бути загрози, котрі пов'язані з західними партнерами, тобто нашими сусідами. Тобто в нас кінець лютого, він характерний тим, що ті 2-3 дні, котрих в лютому не вистачає, ворог буде намагатися під кінець місяця напрацювати більше цинічних якихось критичних ситуацій авансом. Дуже багато брехні, дуже велика кількість маніпулятивних процесів і двійка кубків. Я думаю, що от ближче до кінця місяця знов ми будемо спостерігати те, що перемовини, домовленості, ті процеси, котрі активно там були розпочаті в січні місяці, вони знову відкатяться назад і будуть викривлені таким чином, що там Україна порушила якісь домовленості або обіцянки, і ми змушені поставити ситуацію на паузу. Циклічність, тобто, в принципі, ті сценарії, котрі ми побачили в 24-му, в 25-му році, вони напередодні роковин будуть повторюватися і в 26-му році. Єдиний момент з урахуванням того, що ворог досить обмежений в ресурсі і можливостях, і зараз буде старанно накопичувати якийсь, я не знаю, подушку безпеки, котру буде намагатися використати одномоментно ближче до кінця місяця.
Почули вас, дуже дякую вам. Давайте з вами поговоримо також про Вінницьку та Житомирську області. Що буде там?
Вінницька область дуже сильно переживає, насправді, стосовно Вінницької області, тому що недопрацьований сценарій. От дуже цікаво, в нас розклади випадали на кінці минулого тижня, наприкінці минулого тижня, і, в принципі, програються, поки що програються в розкладах на цьому тижні. Поки йдуть холода, поки йде холодний період, Вінницький напрямок у мене в розкладах, він відіграється як область, по котрій ти можеш пропрацювати, знову ж таки, ті сценарії, котрі ти пропрацьовував по Одеській області, по Київській, по Харківській. Тобто, знаєте, за розкладом воно виглядає, що ворог наче має певний план і шукає, яку б ще область лишити або місто лишити без світла, без води, без опалення. І в нас по Вінницькій області дуже бути уважними, особливо до кінця, знову ж таки, трійка кубків, святкові дні, вихідні дні, дні роковин. В нас ворога бажання перетворити життя на нічне жахіття, і вплив по карті Сонця. Карта Сонця – це енергетична складова, об'єкти критичної інфраструктури. Попри те, що в нас досить, знову ж таки, бачите, у нас випадає трійка кубків, котра зазвичай випадає на вихідні або святкові дні. Попри те, що ворог буде старанно використовувати той накопичений ресурс проти, в нас щось піде не за планом. Тобто ти дуже велику ставку робиш, що ти хочеш принести ще більше терору, але при цьому воно або за рахунок наших вправних дій протиповітряних систем оборони не додає того бажаного результату, на котрий ворог розраховує. Якщо ми кажемо стосовно Житомирщини, в Житомир мені випадає по транспортним вузлам, можуть бути впливи, причому карта необмеженого вибору, вона зазвичай випадає тоді, коли є ймовірність, що це можуть бути не тільки там залізничне сполучення, якісь важливі транспортні артерії, але й об'єкти, пов'язані з зберіганням, складські приміщення, з логістикою.
Активізовуватися вони будуть в контексті впливу, знову ж таки, ближче до кінця місяця по карті циклічності можуть повторювати вплив на ті об'єкти, де вже були впливи та втручання з боку ворога. І вкотре повторюю, що будьте дуже уважними стосовно людей, котрі вас оточують, тому що ця шпигунська лінія, котру ми анонсуємо вже не перший тиждень, вона в розкладах програється. Питаємо про Вінниччину, є якась потаємна складова, тобто є момент того, що ситуації скриті за місяцем, тобто зазвичай це якась потаємна дія. Це можуть бути вербування людей, це можуть бути таємні агенти, шпигуни і тому подібні, котрі зсередини будуть намагатися якось або зливати інформацію, або впливати не найліпшим чином на подальший перебіг подій. По Житомирщині так само у нас ця карта програється, і якщо раніше ми казали, що там є загроза масованого обстрілу, у нас випадала карта страшного суду, і вона стосувалася саме руйнівних процесів. Зараз ми ще додаємо формат того, що ворог не спить і є певні зерна, котрі були посаджені за багато часу до, і зараз вони можуть проростати, їх треба, як той бур'ян, викорчовувати одразу. Будьте дуже-дуже пильними та уважними.
Ну і ми бачимо про те, що останнім часом ворог так активно почав тероризувати, в тому числі захід України. Давайте подивимося Рівненську, Івано-Франківську область, ну і, зокрема, Львів в тому числі.
Стосовно заходу України, в мене воно йде як трикутниками насправді. Трикутники, котрі, коли обирають, може обиратися 2-3 міста, ще 3, одночасно. І в двійка пентаклів це момент того, що ці міста, вони будуть йти в зв'язці. Тобто в нас, я досить часто переглядаю, бо глядачі іноді скаржаться, що на захід України ми звертаємо менше уваги. Я дуже часто останнім часом переглядаю західну частину нашої країни. В нас цікава комбінація випадає по трійкам, трійка, трійка, трійка. Тобто, коли одночасно будуть намагатися вплинути не на одне місто, а на два-три міста одномоментно, одночасно, як формат масованого обстрілу. І в нас воно буде комбінуватися в форматі там Волинь, Львів, Франківськ або Рівне, Рівне, Львів, Франківськ. Тобто в контексті Львову і Франківська в нас воно випадає в форматі циклічності в постійній зв'язці, тобто загрози більше йдуть не стільки для самого міста, а для області. І сюди ми можемо включити знову ж таки і логістику, і об'єкти енергетичної інфраструктури. Якщо ми кажемо стосовно Луцька і Волині взагалі, і Рівненщини, їх будуть якось комбінувати, можливо, розглядати навіть окремо. Окремо хотілося б звернути увагу на Рівненщину. Мені не дуже подобаються останнім часом розклади, тому що знову ж таки з'являється колесниця. Колесниці це можуть бути як і по Одесі, і по Київщині в розкладі попередження стосовно транспортних вузлів і залізничного сполучення. Взагалі в мене цікавий такий образ досить був. Можливо, це асоціація пов'язана з моїм власним містом, але мені чомусь йде от по Рівному, по Києву, по Одесі цинічно вплинути, тут важливо, цинічно вплинути на об'єкти, пов'язані з транспортним вузлом, тобто не просто вдарити там по залізничним коліям або якимось транспортним артеріям, а як вгатити там по вокзалу, по об'єктам, котрі знаходяться в безпосередній близькості. І в рамках роковин воно також відіграється досить традиційно для дій з боку ворога, цинічно, підступно, без результату на полі війни, а виключно як психологічний тиск і намір вибити цивільне населення українців з рівноваги, з колії, з того процесу, під котрий вони намагаються адаптуватися. При цьому, з точки зору динаміки, із позитивного, за рахунок того, що досить обмежена ресурсність ворога зараз, і вона дійсно просідає, необхідно більше часу, необхідно більше часу для того, щоб підготувати масовані обстріли. Я думаю, що якщо і будуть ці процеси програватися, то ближче до кінця місяця або напередодні роковин початку повномасштабної.
Я, пане Вікторе, дуже дякую вам за нашу з вами сьогоднішню розмову. Дякую вам за ваші попередження. Звісно, лютий однозначно це величезний тригер для всієї України. Кожен місяць починається із того, що ти пригадуєш, що було саме в перший день початку війни, в перший день повномасштабної. Тому, друзі, пропоную об'єднуватися, тому долучайтесь до нашого каналу, підписуйтесь, ставте питання. Звісно, що ми не можемо охопити всі 25 областей, конкретно передивитися всі міста, містечка, села, ОТГ і так далі. Але якщо у вас є запит на якесь конкретне місто, будь ласка, не соромтесь, пишіть тут в коментарях, ми абсолютно відкриті і проглянемо вже в наступних ефірах. Вам щиро дякую, тримаємося лютий, чекаємо на теплу весну і до нових зустрічей.
Дякую вам, бережіть себе.